Ти розгадала мій секрет, ти в моєму полі просто розкриваєшся. Ви дуже часто до мене приходите і кажете: давайте просто поговоримо, да? Просто хочу поговорити з тобою. І сидите, он, натхнені, щасливі, наповнені. А справжній цілитель, лікар, він зцілює своєю енергетикою. Більш того, да, от чому ви відчуваєте цей заряд? Тому що я з самого початку дивлюсь на вас як унікальних, божественних, на здорових, як психічно, фізично, ментально. І достатньо, да, цього наблюдателя, тобто я в режимі наблюдателя, це вже квантова фізика, де я зі свого боку бачу вас здоровими і допомагаю вам своєю свідомістю через проходження тих чи інших ваших психологічних травм виходити в цей стан, ви відразу відчуваєте трансформацію. Якби я сидів чисто там аргументами, психологічними шаблонами, з вами працював як з психічно хворими, я би був би звичайним психологом. Це фізика насправді, тому що частинка тянеться до частинки, частинка підлаштовується під частинку. Та? Я прокачаний, я дуже багато років над собою працював і працюю досі. В моєму полі дуже легко. І відповідно, ви коли приходите зі своїми запитами, ви все одно відчуваючи, та, в моєму полі себе, ви автоматично починаєте підтягуватись. Був би я сидів би там сам травмований психологічно, да, просто там дипломів кучу наотримував і сидів би в своїх там психологічних травмах, намагався вас витягнути, та ніхіра б мене б не виходило. Роками б з вами сидів і ви б не відчували результату. Я ж працюю з людиною не тільки як з фізичним тілом, як симптом, хоча я тілесно орієнтований спеціаліст, да, але я і працюю в тому числі з вашою свідомістю, підсвідомістю і надсвідомістю. Також третій аспект — працюю з вашою енергетикою. І в цьому комплексі під ваш запит, через в тому числі десь інструменти ченелінгу, десь інструменти психології, да, допомагаю вам приходити до формування нових реакцій на ту чи іншу подію. Тому що подія може бути одна, а всі ж люди на неї по-різному реагують, в залежності від тих стратегій, які отримали ще в дитинстві. І достатньо перезаписувати ці стратегії реагування на ті тригерні події, які відбулись в вашому житті. Все, міняється ваш стан тут і зараз. І ви, відповідно, міняєте своє майбутнє, тому що в майбутньому, та, ви цей досвід пройшли, ви в еволюцію пішли, ви вже не реагуєте, да, через біль, страждання, закриття себе як особистості. Ви йдете вже до нових цілей, натхнені, щасливі, наповнені.